Я дякую і починаю. Перш ніж почати, треба сказати, що в нашій команді, тобто в зелених, немає двох гравців. Тобто немає взводу, от. І якщо вже знаючи це, от, то можна спокійно дивитися бій, де в нашій команді є п'ятеро, а в ворожій команді є семеро. От. І далі можна вже не коментувати. Далі можна вже зайнятися тим, що взяти свій листочок і, і просто, просто почати читати. І так, жарт. Терпляче мишеня не дочекалося пропози... точніше, дочекалося пропозиції п'ять ка золота за долар через десять років. Гра була сліпа, тому перед нею бігли стрімери. А может быть, и не поэтому. Гра була настільки щедра, що видавала куплене золото по сто одиниць тридцять днів. Стрімери настільки боялися гри, що гра почала говорити їхніми язиками. Снаряд побачив картонний танк, злякався і не пробив його. Розробники гралися створенням... А ні, то ні. Треба викреслити. То треба викреслити. Так, друга сторінка. Гра висмоктала з гравців так багато донатів, що їм довелось бомжувати. Танк не їхав, тому гравець благав швидше прикінчити його. Нікіта був самий сильний в державі, тому гра боялася йому зливати статку. Нагібатор збирався піти з гри, але навіть на це запізнився. Клоун, який помер від передозування гранатовим соком, похований під А Т Б маркетом. Гра була настільки строга, що не зараховувала переможні бої. В бій закидувало так довго, що дехто встигав навіть виспатися.
В бою ніхто не відписував, тому він поїхав і втопився. Розробники не змогли придумати новий камуфляж, тому випустили камуфляж з голою бабою. Нікіта був таким допитливим, що Це Пе Пе перестав розглядати його заявки. Нагібатор донатив неакуратно, тому кожен мав преміум танчик. На сервері був дуже великий пінг, тому сорокапроцентний рак зміг перебити усіх. Так, далі, наступна сторінка. Ком'юніті менеджер з дуже поганою дикцією відмінив стрім про обнову дев'ять вісім з невідомих причин. Балансувальник був настільки чесним, що закидував в команди тільки рівних гравців, в одну професіоналів, а в іншу тих, хто не вміє грати. От і закінчився бій. От. Ви самі все бачили, от. І для того, щоб перемогти, не треба ні стріляти, ні танкувати, ні, ні цей, ні старатися, тобто не допомагати команді, достатньо просто бути в бою. І ти переможеш, от. Цей мій взводний наніс п'ятдесят п'ять урону, а я взагалі нічого не наніс, тому й не отримав опиту. За нас грав Фердінанд шістдесят вісім відсотків, три з половиною тисячі боїв. ФВ п'ятдесят шість відсотків, майже п'ять тисяч боїв. То видно було, як вони непогано відігрували. Так, Тигр два мав п'ятдесят, Black Prince мав п'ятдесят чотири, Т тридцять два мав п'ятдесят чотири. Тобто наша команда була доволі з непоганою статою. А в них п'ятдесят шість відсотків Тигр два, Лорейн сорок відсотків, <laughs> Т сорок чотири сорок відсотків, Шпіц сорок вісім відсотків, Т двадцять дев'ять п'ятдесят два відсотки, Іс три п'ятдесят чотири відсотки і Суперхелкот, який нічого не зробив, він мав п'ятдесят дев'ять відсотків. От. Так що просто ворожа команда мала сім гравців, а наша команда мала п'ять гравців, і в ворожої команди не було шансу на перемогу. От. В цьому бою видно, як гра, ну, управляє боями. От. Тобто семеро гравців не мають шансів проти п'яти. От. Настільки че-, чесний баланс. От. Так що так, ви самі все бачили і самі можете зробити свої висновки. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, а самий крутий мишенят напише коментар. Так що так, бувайте, мишенята, і побачимось в наступному відео. Не хворійте, мишенята. Бувайте!